Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чуєте, бачите?
Доброго ранку. Так, чуємо, бачимо. Доброго ранку.
Дякую.
Доброго ранку.
Доброго дня.
Доброго, дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є.
Дякую. У нас є ще двоє учасниць. Підкажіть, чи є серед вас представники громадськості? Можете в чат написати, можете озвучити. Так, ну якщо тиша, тоді я поки що роблю висновок, що представників громадськості немає. Тому надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин, о 10:15 будемо розпочинати. У мене прохання всіх налаштувати мікрофони, тому що якщо у нас не буде нових учасників, ніхто не відкликнеться, відгукнеться, що він є представником громадськості, я вас в якийсь момент громадських слухань попрошу кожного особисто представитись, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми зафіксували присутність або відсутність представників громадськості. Тому чекаємо, о 10:15 розпочинаємо. Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. В нас вже 10 година, 17 хвилин. Сьогодні в нас 11 листопада 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним акціонерним товариством «ЮЖКОКС» стосовно планованої діяльності, здійснення операцій з управління відходами виробництва шляхом їх перероблення та присадки у шихту під час виготовлення коксохімічної продукції ПРАТ «ЮЖКОКС». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі.
Проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 10 годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Інших трьох учасниць я попрошу представити, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Я вас буду називати, як я вас бачу в переліку учасників. Включайте, будь ласка, мікрофон, представляйтесь, називайте, кого ви представляєте на слуханнях. Отже, будь ласка, пані Наталія Ламакіна.
Доброго дня, мене звати Ламакіна Наталія, я начальник відділу охорони навколишнього середовища, представник суб'єкта господарювання ПРАТ «ЮЖКОКС».
Дякую. Так, ще в нас є пані Наталія.
Доброго дня, Наталія Гужвій, представник суб'єкта господарювання.
Дякую, пані Наталія. І пані Олена Сніжко.
Доброго дня. <clears throat> Сніжко Олена, представник, <laughs> розробник звіту ОВД ЦЕРН, представник суб'єкту господарювання.
Доброго. Дякую, пані Олено.
Отже, ми на 10 годину 21 хвилину не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед п'яти учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатори, і троє інших учасниць – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства «ЮЖКОКС» стосовно планованої діяльності, що передбачає здійснення операцій з управління відходами виробництва шляхом їх перероблення та присадки у шихту під час виготовлення коксохімічної продукції ПРАТ «ЮЖКОКС». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.